Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Дуже полюбляю торти з прошарками з безе. І коли на сторінках інтернету натрапляю на такий рецепт, відразу зберігаю собі його. І при нагоді обов'язково перший раз готую його для своїх рідних на якесь свято. І сьогоднішнє відео буде саме про шоколадний торт з прошарками з безе. А саме головне, визначимо, яким же кремом краще всього прошарувати торт, щоб безе в торті не розмокло і залишилося хрустким. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, з чого розпочався мій експеримент, це приготування шоколадного бісквіту. Чим саме був незвичний для мене рецепт цього бісквіту? А саме тим, що готується він на одному яйці, і при тому, що бісквіт має розрізатись на три коржа. Але, як виявилось, це можливо. Вийшов дуже смачний, пишний та досить вологий бісквіт. Він досить легко та швидко готується, і посилання на відео, де ми з вами готували цей бісквіт, з'явилось у правому верхньому кутку. Звичайно, що для цього торта не обов'язково готувати саме цей бісквіт. Ви можете приготувати будь-який інший ваш улюблений шоколадний бісквіт, який можна розрізати на три коржа. Отже, бісквіт ми з вами приготували, і цей, як і будь-який інший бісквіт, має переночувати в холодильнику, щоб його було легше розрізати на коржі, щоб він не кришився. Тож бісквіт потрібно приготувати в один день, а вже на наступний день можна переходити до приготування прошарків з безе. Я зазвичай готую безе на швейцарській мерензі, і цей раз не виняток. На швейцарській мерензі безе завжди виходить вдало. Отже, відділяємо жовтки від білків. Краще всього жовтки відділяються від білків, коли яйця холодні. Тобто яйця мають бути щойно з холодильника. І для швейцарської меренги нам підходять холодні білки, адже ми і так будемо їх нагрівати на паровій бані. Не потрібно чекати, поки білки нагріються до кімнатної температури. А жовтки нікуди далеко не ховаю, бо вони нам ще пригодяться в приготуванні крему. На одну порцію білків відважуємо дві порції цукру. Додаємо до білків відразу весь цукор та ставимо чашу з білками та цукром на парову баню. Дно чаші не повинно доторкатись гарячої води. Та ось так, постійно помішуючи вінчиком, білок з цукром нагріваємо до потрібної температури. Нам потрібно, щоб весь цукор розчинився в білках. Утворився такий собі білковий сироп. А коли білковий сироп нагрівся до температури шістдесят градусів, знімаємо чашу з парової бані та переходимо до збивання нашого білкового сиропу. Починаємо збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Також додаємо до нашої майбутньої меренги лимонну кислоту, буквально трішки на кінчику ножа. Збиваємо меренгу на найбільшій швидкості десять-тринадцять хвилин до плотних піків. Пройшов час і наша меренга готова. Вона така білосніжна і ось який пташиний дзьобик тримається на вінчику. Тепер для зручності кондитерський мішок з такою круглою насадкою, діаметр якої нуль цілих вісім десятих сантиметра, перекладаємо нашу меренгу. На пергаменті я намалювала два кілечка діаметром шістнадцять сантиметрів. Тобто, оскільки шоколадний бісквіт у нас діаметром вісімнадцять сантиметрів, то прошарки з безе мають бути діаметром шістнадцять сантиметрів. І ось так равликом викладаємо нашу меренгу на пергамент. Я трішки не доходжу до намальованих ліній в розрахунку на те, що під час сушки меренга трішки розширюється. Меренги в мене вистачило на три прошарки з безе. Ставимо наші меренгові коржі сушитися в духовку, ввімкнену на дев'яносто градусів на три години до повної готовності. В кінці сушки збільшую температуру до ста сорока градусів та тримаю безе в духовці ще п'ятнадцять хвилин, щоб з'явився ледь помітний такий апетитний карамельний колір. А поки мої меренгові коржі сушаться в духовці, я готувала крем для нашого торта. Отже, який же крем краще всього підходить для торта з прошарками з безе? Такий крем, звичайно, що має бути на масляній основі, і вершкове масло обов'язково має бути хорошої якості. Пам'ятаєте київський торт? Саме там ідуть меренгові коржі, прослоєні масляним кремом з заварною основою, кремом шарлот. Для цього торта ми з вами не готуємо крем шарлот, а готуємо не менш смачний карамельний масляний крем. Зараз пробіжусь по ньому зовсім трішки, бо в минулому відео ми вже з вами готували його, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Отже, що ми робимо в першу чергу для цього крему? Це готуємо карамель. В ковшику з товстим дном розтоплюємо цукор. А коли це сталося, потрішки додаємо до карамелі нагріті вершки, вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Все це ми робимо на маленькому вогні та перемішуємо лопаткою до однорідності. Карамель готова. Далі до тих жовтків, що у нас залишились, додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Перетираємо це все міксером на найменшій швидкості. Сюди ж додаємо тоненькою цівочкою нагріте молоко. Далі переливаємо нашу заварну основу в ковшик, де нагрівалось молоко, і варимо нашу заварну основу на маленькому вогні до загустіння, постійно помішуючи лопаткою.
До заварної основи додаємо карамель та перемішуємо їх між собою до однорідності. А коли наша карамельна заварна основа охолола до кімнатної температури, а вершкове масло нагрілось до температури дев'ятнадцять-двадцять градусів, збиваємо наше масло до пишності та посвітління п'ять хвилин. Після цього до збитого масла по одній столовій ложці додаємо карамельно заварну основу та перемішуємо крем до однорідності на найменшій швидкості міксера. І виходить ось такий неймовірно смачний та ніжний крем, який водночас гарно тримає форму. Збирати я свій торт буду на підложці в роз'ємному кільці, всередині обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Далі викладаю перший шоколадний бісквітний корж. Оскільки цей бісквіт вийшов достатньо вологий, я його нічим не просочую. Якщо ж ви будете випікати більш сухий бісквіт для цього торта, його треба обов'язково просочити, бо у нас масляний крем. Викладаємо наш крем равликом на бісквіт. На крем викладаємо меренговий рулет. Далі заповнюємо кремом щілинки, які утворились між безе та кільцем. На безе викладаємо ще трішки нашого карамельного крему та розрівнюємо його ложечкою. На крем посередині сиплю трішки подрібненого арахісу. Напередодні я його обсмажила на сковорідці на маленькому вогні десять хвилин та подрібнила на невеличкі шматочки. Далі кладемо наступний бісквітний корж. Після цього всі наші дії повторюються ще раз. А коли поклали третій останній бісквітний корж, накриваємо торт харчовою плівкою та ставимо його в холодильник просочуватися на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже насолоджуватись смаком торта, а можна ще його задекорувати. Для начинки торта ми використали два меренгових коржа. Третій корж з безе можна задіяти у декорі торта. Я цього не робила, третій корж в мене з'їли діти. А в наступному відео розповім вам про свої експерименти в одному з процесів декорування цього торта. Ну, а сам торт – це щось неймовірне. Всі складові гарно поєднались між собою. Безе всередині залишилось хрустким, а в поєднанні з цим карамельним кремом та горішками навіяли мені тонкі нотки київського торта. Також цей торт можна сміло готувати на дитяче свято. Я його готувала на день народження хлопчика, і всі діти швидкістю з'їли по шматочку торта. Тож цей торт виявився невибагливим у приготуванні та неймовірно смачним. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю вашої оцінки в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!